Доброго дня! Сьогодні до вашої уваги хочу представити дуже гарний особняк, село Крихівці. Так, почнемо з вулиці. Тут гарний теплий гараж, теж опалюється. Йдемо, заходимо у будинок. Це невеличке подвір'я. Усюди посаджені плодові, фруктові дерева. Будинок має два входи. Так, зараз заходимо. Так, справа у нас така кімната, де стоїть котел двохконтурний, дерев'яні двері міжкімнатні. Так, тут у нас ванна. Зараз включимо світло. Гарна ванна. Будинок продається з усіма меблями, технікою, крім холодильника. Ванна, дві рушникосушки, унітаз. Одна газова, а одна електрична. Гарна велика шафа купе. Так, тут у нас кухня з виходом на терасу. Ми потім туди зайдемо. Так, кухонний диванчик, стіл, кухонні меблі. Також нові, в гарному стані, духовки, витяжка. Так, тут вихід на терасу, ми до цього ще повернемося, піднімаємось на другий поверх, дерев'яні букові сходи. Усюди гарні ремонти, все робили для себе. Так, тут у нас одна, кім... одна з кімнат шафа купе. Тут гарний вихід, панорамні вікна на невеликий балкончик, диван. Кімната велика, простора.
Підлога у нас дерев'яна. Всюди дерев'яні міжкімнатні двері. Одна з кімнат. Спальня. Також є шафа купе. Усе тут є потрібне для проживання. Великі кімнати, просторі, чисті. Спустимося, вийдемо на терасу. Так, виходимо на терасу. Так гарна тераса, велика. Можна облаштувати ще зону барбекю. Так, це другий вихід. Це подвір'я. Ще є невелике підвальне приміщення, де можна зберігати інвентар. Зараз ми туди підемо. Такий невеличкий підвал. Звертайтеся, буду рада допомогти. Дуже гарний варіант. До побачення. Дякую за увагу.